Це галактика Чумацький шлях, де ми з вами живемо. А це галактика Андромеда, наш сусід. Таких галактик незліченна кількість у нашому всесвіті. Але що ми про них знаємо, як вони утворюються, що вони себе представляють та багато іншого дізнаємося зараз. Гарного перегляду! Галактика – це хмари зірок, які разом притягуються до чорної діри, тому нікуди не відлітають далеко у космічний простір. Та й не тільки зірки. У складі галактики можуть бути астероїди, комети, планети, різні гази, пил та навіть темна матерія. Галактики поділяються на спіральні, еліптичні і неправильні. Вирізняються вони лише формою. Усі вони мають ядро, зорі, туманності та інші небесні тіла. Але щоб більш розуміти, що таке галактика, треба знати, як вони утворюються. Перші галактики утворювалися десь мільярд років після Великого вибуху з хмар пилу та газу. Цей газ потім утворювався у зірки, планети та туманності. Одна з таких галактик – це Z8 GND 5296 на відстані 30 мільярдів світлових років. Тобто летіти до неї треба більше часу, ніж вік усього Всесвіту. Не намагайтеся запам'ятати назву, а що треба знати, що це найстарша галактика, яка відома людству. Тому через декілька років цю посаду може замінити хтось інший. Якщо ви цікавитеся, яка ж наймолодша галактика, то це місце займає Ай Цвікі 18. Її вік всього-навсього 500 мільйонів років. Відкрив її прекрасний астрофізик Фріц Цвіккі. Деякі галактики можна побачити неозброєним оком. Це Андромеда на відстані 2 мільйонів світлових років та М33. Ще можна побачити Велику та Малу Магелланову хмару. Вони супутники нашої галактики. Так-так, у галактик теж є супутники. Ці хмари обертаються навколо нашої галактики вже мільйони років.
Галактики. Їх можна спостерігати безкінечно. Їх кількість сягає 2 трильйона. Це тільки ті, які ми знаємо. А у всесвіті їх ще дуже і дуже багато. Кожної секунди галактики віддаляються на сотні тисяч кілометрів, тому нам ніколи не вдасться побувати там. Найбільша галактика, яка відома вченим, це IC 1101, яка у 2000 разів масивніша та у 60 разів більша за Чумацький шлях. Галактики можуть пожирати одне одного. Наприклад, вищезгадана галактика досягла таких розмірів саме цим методом. Через 4 мільярди років галактика Андромеда зіткнеться з нашою і вийде одна єдина галактика. У нашій галактиці з'являється по 10 нових зірок на рік.